Дорогі мої чернігівці, гості, всі, хто сьогодні прийшов на святі, на святий вал до Тараса. Я хочу сказати всім, що ви прийшли подивитися йому в вічі. Перед цим я зайшов до того святого місця, де ми поминаємо і згадуємо тих борців, які лягли смертю за волю, за Україну. Їм сказав: хлопці, я йду, і ми всі йдемо сьогодні до Тараса. Друзі, двісті років великий поет, великий письменник, великий художник, великий філософ, великий чоловік, мужній, який любив жінок, кохав, але все це додаток. Найбільше Тарас любив Україну. Він їй служив і він її любив. Ми багато зараз ходимо по заходах. Ми зараз їх проводимо в школах, в садочках, в Україні й за її межами. Це добре. Є одна тільки річ. Не можна до Тараса приходити лише в його день народження. З Тарасом треба бути завжди. З Тарасом треба любити Україну. Змусити до цього не може ніхто. Але так, як любив Тарас, мабуть, нікому ще не вдалося.